Вітаю всіх! <clears throat> З вами Євгенія. В общем, давайте відступимо від поганих новин з нашим осіннім вітром бігліпом. Хочу показати своїх малявочок із фласок. Ви знаєте, вони мене дуже-дуже радують. Я вже вам показувала, але я вчора заглядала, і деякі прямо так чудовенько почали рости. Ось, як бачите, там корінчики. О, зараз покажу. Гляньте, який корінчик новий пішов. Лахматенький, світленький. От, от така малявочка. Ну, вони такі ж зовсім маніпюсінькі. Страшно їх і в руки брати. Так, вот. Сиди там. І ще покажу. О, гляньте, які. А? Красота? Красота. Ростуть. Вот. Сейчас еще одну покажу. Оця тут вообще. Ой, в неї вообще тут корінчиків майже немає. Але вона прийшла в тургор і росте потихесеньку. Так що в живому мосі їм дуже-дуже гарно. Ну, сподіваюся, виживуть усі. Так, вот. А ця ось, як уже гарно листочок підростила. Так, і я ж все-таки, це те, що в мене в відьорочку, і я з другої фласочки витягла ті чотири рослинки, посадила їх окремо, тому що це ж зовсім інший сорт. І навіть, навіть ту, що в мене жовта була, мені здається, вона теж починає трошки рости. В общем, я нічого не викидала, все посадила.
У пляшечку, у стаканчик. Теж на живий мох. Я коли їх двадцять другого числа, а сьогодні у нас двадцять шосте. В общем, відсадила їх теж. Так як це другий сорт, то я їх окремо. Я взяла такий целофановий пакетик. Ой, зараз упав. І отак просто зверху накрила. От. І все. І стоять вони в мене під лампою. І ці так накриваю, так легесенько. Все. І хочу показати вам таку дітку. Це мені подарували, це тулон, дітка тулона. І листячки в неї були величенькі, все було прекрасно. Це пристовбурова дітка така. Але її зрізали трошки зарано. Зрізали її, в неї почти не було корінчиків. Був оцей один великий, потім оцей один і оцей один темненький. І дивіться вже, яка красота. Теж стоїть, просто стоїть у живому мосі. Отак от. І гляньте, як гарно ростуть нові молоді корінчики. З усіх, з усіх боків. Просто отак поставила. Зараз я так. Там воно виємочка та і просто стоїть отак. От. Той один корінчик на мосі величенький, а ці просто так. І я отак прикрила їх от. І отак от вона почала мені наращувати корінчики. Така величенька дітка, гарна. Так що, Валюша, хазяєчка, не переживай. Дітка почала наращувати корінчики. І листочок до, до, там, росте. Я зробила поміточку, там он видно, він оце росте. Так що в живому мосі <clears throat> швидко нарощуються корінчики. Ну, в общем, такі в мене гарні новини. Вирішила вас трошки <clears throat> І сама порадуватися трошки, і, і вам показати, що відбувається з моїми малишами. Дякую. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Буду далі показувати своїх ліліпутиків. Вони такі маніпюсічки. Ну, вони такі живучі. Так що, сподіваюся, виростуть колись до великих гарних розмірів. На все добре.